Добрий день, ми сьогодні беремо наступне інтерв'ю. Можете представитись?
Так, добрий день. Мене звати Дмитро Іщенко, я інструктор Полтавської обласної федерації кіокушин карате. От. Супер, їдемо далі.
Як ви давно вже займаєтесь кіокушин карате?
Займаюсь десь, зараз скажу, з дві тисячі п'ятого року займаюсь карате. Так. Почав займатися майже в одинадцять років.
Ого, ну це дуже рано. А,
Зараз не скажу, скільки мені.
а які ваші були очікування, коли ви сюди їхали, та чи справдились вони?
Очікування, ну, найперше хотілося побачити своїх друзів, товаришів, старших тренерів. Так, звичайно, справдились, ну, тим паче, багато моїх учнів, і я сам сюди їхали саме з такою ціллю, це пройти нелегкий екзамен та повисити свій рівень поясу.
Які ваші відчуття після цих важких тренувань?
Е, відчувається, відчувається виснаження, крепатура. Ну, це, мабуть, тому що немає такого насиченого графіку, коли ти тренуєшся сам. Ну, ти там можеш себе заставити, не, е, якби відволікаєшся на роботу, плюс заставляєш себе ще готуватись. Ти, ну, три тренування в день ти не проведеш особисто для себе, для підготовки. Тому, звичайно, нелегко. І, ну, через такий стан в країні, на жаль, ну, так часто, як раніше були календарно такі у нас заходи, чотири рази на рік, е, то тяжко, якби. Але нарешті маємо можливість потренуватися і зібратися.
Чи не здобули якийсь новий досвід на тренуваннях?
Так, звичайно, ну, кожні збори – це щось нове. Або згадуємо забуте, гарне, старе. Звичайно, це завжди нове, нова інформація, нові навики, нові напрацювання
Були якісь труднощі, з якими ви зіткнулися під час тренувань?
під час тренувань. Звичайно, були. Це спека, по-перше. По-перше, це спека. Нам завжди комфортно тренуватись десь під кондиціонерчиком, там, з водичкою прохолодною. От, е- а так, якби, все нічого, все в задоволення, все супер.
Це круто. І останнє питання: яку ви могли дати настанову для початківців?
Брати приклад із старших спортсменів, із своїх тренерів, із дорослих наставників, от, тільки працювати над собою. Зараз такий нелегкий час, що не можна ні в якій справі опускати руки, потрібно працювати і справлятися з будь-якими труднощами, йти вперед.
Добре, дякую за інтерв'ю.